Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні я не буду грати, але дещо покажу підтвердження, що Діма DimON, а як в... але по-коротшому Діма Game Ukraine, Нубік. І ще дещо. Можу я вам сказати, підписуйтесь на нього. Йому для нього це буде підтримка. Тож поїхали. Так, перечай. Бачите? Всіх показують. Я буду дивитися за себе. Тут ми почали фармити баночки. Я думав, він там буде з ними битись. Тому я пішов йому давати ба... Йому давати баночки. Тоді в мене явно був гаджет, я купив. Ну, тому що якось було трохи важко. І в мене було потрібна кількість монет, щоб. Це. Я напригнув на Едгара і знищив його. І, як ви бачите, з цим гаджетом. Ми тут побачили ще когось. Ми побачили Максича. Я пождав ульту і напригнув на Максича і розніс е, газ, газа і планував на Макса піти. Але ждав ульту. Я дождався ульти і міг іти. Піти. Як ви бачите, я от напригнув і по, коротше, розніс дином... розніс Динамайка. Я розніс димо... Динамайка, і у нас лишалося три команди. Я трохи очканув на них. Я трохи очканув на них іти, бо вони мені дали нормального дрола. Що я з ними дружити перестав. Потім я дожа... дождався ульти, прибив Макса і потім Гаса. Почалося зіткнення. Діма отот переродився, але я, оскільки ждав свого зараз часу, щоб відрегенитись, Діма загинув. Потім з такою малою ХП я розніс база, і бачите, я розніс всіх оцих. Це було дуже складно. Бо Що все було дуже-дуже важко мені перемогти. Ну, тож всім пока. Якщо ви пов- якщо ви зна- якщо ви поб- якщо ви дивитесь це відео, підписуйтесь на канал Діми.